Так, друзі, привіт! Запаковую книги. Орієнтація по цінах. За цю книгу 100. Так, ось така книга, колись знаходив, 100. Ось така книга, от не пам'ятаю, 70, здається. Ось така 50. Так, Чарська 100. Ось така книга, здається, 50. Так, такі маленькі я продаю завжди по 10. Забрали ось таких 4. Так, це трамвайчик в подарунок, бо людина питала за нього. Так, і 50, 100 і ось ця ось 500. Ось такі ось, друзі, продажі. Ви книги читайте, ні в якому разі не викидайте. Дякую.